На сьогоднішній день у нас також дуже складна ситуація на фабриці, хоча ми не є, ми не є державне підприємство, але практично почти тридцять вісім відсотків має держава. І е, при такій складній ситуації ми неодноразово намагалися достукатися до, все-таки до держави, тому що дивна ситуація, але от уже шість років чи сім ми не можемо знайти власника. Ми вже так жартували, що може ми самі будемо керувати фабрикою, раз ми не можемо на будь-які запроси, які ми надаємо, немає жодної відповіді. Фабрика на сьогоднішній день має практично п'ять місяців заборгованості. Нам виплатили всього тридцять вісім відсотків червня. Це собі уявіть, на сьогоднішній день це є вже грудень, а ми ще отримуємо зарплату за червень. Працюють у нас переважно жінки, працюють в дуже тяжких умовах. І ми змушені були вдатися до такої акції, ну, як на сьогоднішній день, ну, як сказати навіть, ми зупинили фабрику, фабрика простояла тридцять п'ять днів. Жодної реакції на те, що була зупинена фабрика, хоча були надані всі документи, ні від господаря, ні від держави, тим більше не було. Простоявши тридцять п'ять днів, тільки після того, як сказали шахтарі, що вони нас підтримають, тому що вже почали зупинятися шахти, склади були повні, ми от при початку роботи ми вигружали вже вугілля, яке почало горіти на складах. Тільки після того відреагувала якимсь чином держава, можливо, чи от в вигляді радника на громадських заснов-, основах Венгрина, так як казав мій колега. Приїхавши на фабрику, він пообіцяв підтримку зі сторони держави, міністерства, безпосередньо при і підтримку міністра Демчишина. Ну, обіцялися, звичайно, дуже великі нам там ці, але також на своїх умовах, що ми повинні прийняти на роботу, ну, допустити до роботи фабрики отих самих наглядачів, чи як смотрящих кажуть, щоб вони курірували роботу фабрики. Е, люди, звичайно, вимагали заборгов-, погашення всієї заборгованості, але, ну, в зв'язку з тим, що це ми розуміємо, що це неможливо, шість місяців нам ніхто не віддасть. На той час у нас було шість місяців. Ми погодилися приступити на, до роботи, от, власне, на тих засадах, що нам дали місячну заборгованість і з подальшим, з подальшим погашенням заборгованості. Ну, все-таки реакція відбулася. Ми розуміємо, що оцими кроками, що зараз робить держава, це саме простіша ситуація для того, щоб закрити шахти. Тому що якщо на сьогоднішній день вони можуть закривати лише по одній там, чи по дві шахти, так, то закривши фабрику, вони закриють зразу два басейни – Львівський і Волинський, і без жодних проблем.
Е, ну, на сьогоднішній день якась трошки реакція відбулася, тому що у нас відбулося, як не дивно, не знаючи господаря, у нас відбулася зміна керівництва з подачі господаря. От я поїхала в Київ, буквально тиждень тому нам було призначено нового директора.
Я би сказав би, Ірина, не господаря, які господарі, коли доводять підприємство до, до банкрутства, до розвалу.
Ну, до,
Я би сказав, ну, точніше, власника, да?
ну, власника, та.
Власник змінив е, керівника підприємства.
Ну, ну, керівника підприємства. Та. Ну, такі в нас господарі. Мені здається, що в нас все доводиться до краху. Е, і ми спілкувалися вже з новим директором. Ну, на подальші, на подальші дії, е, справа в тім, що він був попереджений, що якщо в цьому місяці не буде виплачено, ми вже не говоримо навіть за заборгованість, а просто за звичайну місячну заробітну плату, тобто фабрика вже буде опять же зупинена. Але якщо тоді, ще при першій зупинці, люди повірили, ну, профспілкам, нам безпосередньо, і на яких засадах погодилися приступити до роботи, тому що ми розуміли, що ми, вони, тобто держава нашими руками хоче закрити шахти. Я повторюсь, це самий простий варіант, зупинивши фабрику. То якщо зараз зупиниться фабрика, я, ну, попереджала директора теперішнього вже, що він повинен зрозуміти, що якщо вона зараз зупиниться, вона вже не запуститься в жодному разі. Тому що в нас працюють на підприємстві не то, що просто жінки, в нас працюють цілі сім'ї. І ота мізерна заробітна плата, на яку сьогоднішній день нам навіть не виплачують, а люди мають по двоє, по троє дітей. Тому ми е, також будемо приймати безпосередню е, участь в цьому е, е, страйку е, попереджувальному. Також ми будемо зупиняти роботу фабрики на годину і будемо разом зі шахтарями, тому що ми розуміємо, що ми одне ціле, шахтарів нема без нас, нас нема без шахтарів. Будемо також перекривати дороги і пікетувати Львівську ОДА десятого числа.